З оцінки за тестування, оцінки за розв'язання ситуаційних завдань, яке вам відомо, ну і оцінки за співбесіду, як воно оцінювалось. 5 компетенцій, які були, зараз я щоб сказати мене, це у нас іде лідерство, комунікації, управління змінами, управління бюджетом і особистісні компетентності, в тому числі доброчесність. В цій частині ми маємо на увазі. По кожній з цих, на підставі ваших відповідей, і кожен член комісії виставляв по кожному з цих критеріїв від 0 до 2, далі середня арифметична, ну і загальний підсумок. Тому я зараз вам буду називати загальну оцінку за співбесіду і підсумкову результат, ваш рейтинг за результатами конкурсу. Шпита Олександр Олександрович 5,11 і загальна 11,22. Гноеріян Михайло Каренович за співбесіду 2,78, загальна 9,22. Гундич Ігор Петрович 5,78, загальна 12,88. Таким чином, у конкурсі переміг Ігор Петрович Гундич. З невеликим відривом друге місце посів Олександр Олександрович Шпита, третє місце Михайло Каренович. Значить, кандидатура Ігоря Петровича буде подана відповідно до Кабінету міністрів і президентові після проведення всіх процедур для призначення. Олександр Олександрович, який посів друге місце, також відповідно до закону ваша кандидатура буде подана як резервна. Якщо Ігор Петрович, ну, скажімо, обереться депутатом, змінить місце роботи, або не пройде спецперевірку, або там виникнуть інші обставини, які будуть перешкоджати його, скажімо, роботі, то ви тоді протягом року маєте право без конкурсу цю посаду обійняти. Така вимога законодавства. Тому ми вас вітаємо, дякуємо за терпіння, за участь і бажаємо всім вам успіхів. На все добре.
Дякую. Все, до побачення.